Працівники Д Б Р повідомили про підозру двом посадовцям командування одного з родів військ Збройних сил України, які організували незаконну схему оновлення військово-облікових даних у одному із Т Ц К та С П Києва та одному із Т Ц К та С П Волинської області. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року підполковник запропонував військовозобов'язаним оновити дані у реєстрі «Оберіг» за хабар. У Києві це за чотири тисячі доларів, а через налагоджений механізм на Волині уже за дев'ять тисяч доларів, запевняючи, що зробить усе самостійно. І, так би мовити, клієнтам навіть не доведеться приїздити в область. Він стверджував, що має знайомих у Т Ц К та С П, які сприятимуть ухиленню від мобілізації.
У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року полковник з числа командування одного з родів військ З С У зв'язався із Т В О начальника одного із Т Ц К та С П Волинської області та попросив посприяти його підлеглому за відповідну грошову винагороду. За цей час схемою скористалися троє військовозобов'язаних, які передали грошову винагороду двома частинами – дев'ять та тринадцять тисяч доларів С Ш А.
Правоохоронці затримали фігурантів під час отримання третьої частини хабаря.